Цей шлях многогранний, і всяке його упивання у кроки і крики, невидиму відстань скорочує. І поле побіч веде його, зводить, ламає, і військо спиняється, військо мовчить многотисячне, так стане ріка на диби, не пролитись, лиш плюнути собі у сліди, залякати, зажити рану. І військо ріка в берегах півпрозорого натовпу, і натовп мовчить, і чекання його лякає, бо ніч загусає, як кров, припікає дерево, що коло нове починає продавнім нервом. І йде генерал. Його рухи злітають, мов петлі, і військо зривається в поле, хапає мертвих, і постаті хлинули, крикнули. Я бачив останню воду і тьму, що за нею. Я пив її ротом, заковтував у легені. Я бачила руки свої, що тікали від мене. Я голову власну вимацував грубими жменями. Вона шепотіла, вона захлиналась, котилася. А як я почую, а як прикручу я на плечі її, іде генерал, а дні пролітають, мов коні. І військо відстрілює коней вертких і кістлявих. Ніч розсікає місяць, мов шабля заточений, дорога стає на диби, і вона відступає о ній не назад, піднімається вище, вище із спогади тонші голку, бо все забувається. Дивиться вслід генералу Покорчена Вишня. Не відпускає.